Всім привіт! Не знаю, чи вийде взагалі це влог чи ні, але поїздка в Париж починається з аеропорту Кракова. Я вже чекаю на свій рейс, зараз шоста ранку. Сьогодні в мене за планом а, зйомка ввечері, а до цього заселитись в квартиру, в якій я постійно зупиняюсь, і гуляти містом. Так, що вам сказати, з мене ще недосвідчений ютуб-блогер, але весна повернулась в наше життя, а я повернулась в Париж. Це моя дванадцята чи, я вже не знаю, яка поїздка. І, що сказати, я відчуваю себе, <laughs> що тут жила все життя. Зараз в мене заселення, я завжди зупиняюсь в однієї тієї самої жіночки. От, бо вона дає квартиру по дуже класній ціні. І буду що? Буду йти гуляти. У мене сьогодні ще зйомка. Тож і каву випити, і в сади сходити, і пофотографувати, попрацювати. Так, ну я вже заселилась. Ліфт буквально просто на відстані витягнутої руки. От, <laughs> все. Більше не поміщаюсь. А, що, йду гуляти в Тюільрі. Вже списалась з клієнткою, з якою у нас має бути зйомка а, після обіду. І до цього часу в мене є а, час прогулятись містом. Світ не вмикається, але обожнюю парадні. Я забрала а, печиво. Тут найсмачніше печиво в Парижі, я так вважаю, я багато де куштувала. А, взяла сьогодні я пісташіо праліне. Я ще таке не пробувала, будемо куштувати разом. А, і йду зараз в Palais Royale, а спочатку в Кіцуне за кавою. Єдиний мінус моєї прогулки сьогодні – це те, що доводиться гуляти з шопером, в якому камера з об'єктивами. <laughs> Це тяжко і незручно. Але, anyway, я вже дійшла.
Я навіть не маю надії, що мені зараз буде де сісти кіцуне, тому що, як я зараз бачу, по парку дуже багато людей, і погода дозволяє сидіти на вулиці, дуже тепло, тому побачимо. Але хотілося б, звісно, сісти і зробити гарну фотографію. І саме на цій фразі я бачу, як звільняється столик. Ну, що це як не доля. От я майже півтори години в Palais Royale, і я постійно змінюю локацію, де мені сісти. М, Бо біля фонтанів я так і не змогла знайти вільний стульчик. А, все просто забито людьми. А, але сиджу зараз на лавочці, насолоджуюсь погодою, красою навколо, наповнююсь, обговорюю деталі зйомки з клієнткою. А, до речі, а поки я сиділа там в іншій локації, записувала голосове а, подрузі українською мовою, і позаду мене сиділи люди і такі повертають голову, такі: а ми думаємо, українською ви розмовляєте чи ні? <laughs> Це про те, що з усіх просто місць, де можна було сісти, я сіла поруч з українцями. Отак. Ну що ж, добрий ранок. Це другий день в Парижі. Вчора ввечері під час зйомки не було можливості знімати взагалі, але маю надію, що сьогодні вдасться багато показати. У мене сьогодні дві дівчинки, вони приїхали з Кракова на фотосесії. От, знімаю їх зранку, а, тому буду, буду показувати. Круасани – це просто моя залежність. А, я не знаю, це те, що я б, напевно, могла їсти завжди, і мені це ніколи не може набриднути. Я відриваюся в своїх подорожах у Францію завжди максимально і ніколи собі в них собі не відмовляю. М, Не поймала. Але мені а, чим прям. Ну що, робоча частина на сьогодні закінчена. Я вже прибігла додому і буду зараз м, обідати.
Так, я з подругою прийшла зараз на екскурсію, ну як на екскурсію в Лувр. Ми не брали ні екскурсовода, нікого. Ми прийшли подивитись на цю кутюрну виставку. От, до речі, подруга поруч. Ми прийшли подивитись на кутюрну виставку, яка буде, якщо я не помиляюсь, або до тридцять першого травня, чи до червня вона? Теж не?
Червня.
До червня, до тридцять першого червня. А якщо ні, то я <laughs> напишу в відео, а, до якого числа, до якої дати її можна відвідати. Але скільки я була в Парижі, я ще жодного разу, в принципі, не була в Луврі. Тому, тому зараз буду ще дивитись а, інсталяції, що тут є. Ну і буду знімати вам. Так, ну поки подруга там теж ходить, знімає, розкажу, що, а, боже, яка краса. Зараз це треба зняти. А, квитки куплялись онлайн, а, коштує двадцять два євро.
Путеводитель. Ну, сделай умный вид для камеры, что ты нас ведешь куда-то, ты же знаешь. Ты так долго. Да.
Ну що ж, а, я не можу сказати, що картина Мона Ліза була причиною візиту, бо причина візиту все ж таки а, кутюрна колекція, яка тут зараз виставляється. Але ми не могли обійти цю виставку повз. Тим паче, що я, ну, ще тут не була і не бачила її. Черга просто скажена. Ще в мене є така традиція, я кожен раз з кожного музею, який відвідую, з кожної країни, а, привожу собі і сестрі листівки. От, а, тому, звісно, після музею ми зайшли в шоп.
Що? Так, ну ми з подругою вирішили, що ми хочемо розпочати цей день в карет а, з гарячим шоколадом, а, з вершками. Приїхали в той, що, звісно, на Трокадеро. Що я вам хочу сказати? Черга така, якої я тут ще не бачила за весь час. О, за весь час. Зараз покажу. Ось там Ейфелева вежа, тут перехід. І от, власне, все це черга, ось заклад. Це вся черга, щоб випити гарячий шоколад. І можна було б піти, ми ж знаємо, який він на смак, ми тут не вперше. Але ми скрізь просто так не здаємось. Тому що чекаємо. Ну, в принципі, мені здається, у Франції культура постояти десь в черзі, ну, це як щось обов'язкове. Ну, отак. Ну що, ми нарешті сіли. До речі, я думала, що це буде набагато довше, хвилин сорок, п'ятдесят. Але скільки ми стояли? Десь хвилин двадцять, двадцять п'ять, може двадцять. Не більше. Тому не можу сказати, що у нас найкращий столик, ні, але, але фото, я думаю, ми гарні зробимо. Мерсі! Так, йдемо зараз в а, палац Гальєра, якось так він називається. Я впевнена, хтось мене виправить. І поміж цим натрапили на ринок, фудмаркет з різною їжею, з одягом, з... Боже, чого тут тільки немає. З вже приготовленою їжею. Виглядає, виглядає все дуже смачно, цікаво. Вау. Причина, чому я прийшла в Лафаєт, я хочу Знайти собі якийсь подарунок до дня народження. У мене в березні був день народження, я його мала святкувати в Парижі, але, на жаль, поїздка відмінилась, літак полетів без мене. А, але у будь-якому разі я вирішила, що я хочу собі зробити якийсь подарунок, як і кожен рік, щось таке на пам'ять. Не знаю поки що, що це буде, тільки що міряла прикраси в Амі. М, Звісно, хотілося б якусь прикрасу або парфум, але я не люблю купляти, аби купити. От, тому буду ще шукати, може десь мені щось ще сподобається.
Apprécier cette sélection qui vous
А ще вперше за довгий час я піднялась на самий верх, ем, Лафаєту, а, там, де їжа, там, де їжа, сувеніри і так далі. І я жодного разу не потрапляла сюди, коли працює саме кухня в форматі фуршету, де ти підходиш, сам накладаєш собі їжу. А, зараз покажу. Ну що, яка робота, такий обід. Я купила собі а, кіш з лососем і сиджу просто з чарівним видом. Зараз покажу. Я повернулась в Лафаєт і сиджу. Так, ну я вже приїхала в Тюїльрі. двадцять два градуси, навіть двадцять чотири, мені здається. Яблуку просто нема де впасти. Дуже жарко, дуже багато людей. Де я зараз і як буду фотографувати свою дівчинку, я навіть не уявляю. М, але маю надію, що ми щось вигадаємо. Але людей реально дуже багато. Субота, субота вечір. Трошечки було помилкою обрати цю локацію, але anyway, ми щось вигадаємо. Ну, я. Угу. Ось так. Супер. Сьогодні перша неділя місяця. Що це значить? Це значить те, що в Парижі всі музеї сьогодні безкоштовні. А, тому я маю надію, що в мене вдасться <laughs> зараз потрапити в музей оранжері. Дуже хочу подивитись колекцію м, Ренуара та Моне, звісно, цю відому, цю відому картину з вісьми А, панно кувшинок. От. Тому <laughs> дуже сподіваюся, що буде невелика черга. Але щось мені підказує, <laughs> що стояти в черзі я буду довго. Так, ну що, <laughs> апдейт по музею. А, я цього не знала, навіть якщо вхід безкоштовний, а квитки все одно потрібно купляти на сайті. А, звісно, вони sold out. Тому, тому що я спускаюсь в Тюільрі і поїду зараз, напевно, в Люксембурзький парк або, або в район Маре. Я там хотіла а, зайти в одну кав'ярню дуже давно. Тому, скоріш за все, скоріш за все, поїду зараз туди. Ще мені потрібно купити сукню в Манго а, на зйомку завтра вже для себе. Мене запросила на фотосесію дівчинка. Ми з одного міста, з Миколаєва. От вона тут зараз якраз теж проїздом в Парижі. Ну, як проїздом, вона приїхала на воркшоп от, на декілька днів і запропонувала мені пофотографуватися. От, а, тому зараз піду, оберу собі якусь сукню, куплю, якраз мені була потрібна. І, і що, поїду додому, <laughs> залишу речі і поїду вже в кав'ярню, а потім в Люксембурзький сад. Так, наступна зупинка на сьогодні – це кав'ярня, в яку я намагаюсь потрапити вже рік, а все через те, що ніяк не доїжджаю до цього району. Маю надію, що тут не буде фул, і можна буде сісти, взяти каву і їх тістечка. Але, виходячи з того, що в Партизан я знов не потрапила, бо там просто не було де яблуко впасти, то мені здається, тут може бути та сама історія. От так. Наступна зупинка на сьогодні – це Ті Пале. Я маю надію, що... Боже, мені здається, що все відео, а, яке я змонтую, буде про те, як я кажу, що я стою десь в черзі. Бо знову ж таки ми приїхали, і я бачу чергу.
Це мій другий раз тут. Що я вам хочу сказати? Все, що форситься в Тіктоці, це потім неможливо відвідати. Я сама іноді здаю точки, якісь локації, пишу, як там класно, <laughs> все віруситься. А, але потім це місце перестає бути таким автентичним, унікальним, а, особливим. Але раджу не уникати в цьому музеї виставку на нульовому поверсі. Мені здається, всі сюди приходять а, в більшій мірі, да, посидіти в тому кафе, а, на вулиці, а, погрітися на сонечку, з'їсти гарні тістечка і так далі. Але яка просто неймовірна виставка на нульовому поверсі. Я ходжу і я хочу сфотографувати майже всі картини, мені тут дуже гарно. А, є картини Ренуара, Моне. Ну вау, дійсно вау. Парадоксально, але на вечерю ми з подругою прийшли у е, італійський ресторан. Я не великий фанат французької кухні. Я фанат італійської. Французькі я люблю тільки десерти. От. Тому вибрали один вже з перевірених закладів і прийшли на вечерю. Це ранок понеділка. Ми їдемо на зйомку. Сьогодні фотографують мене. Я вже вдягнулась. Дуже холодно. Маю надію, що на сонечку буде краще.
Можеш прямо з плащом і просто рукою сюди опуститися.
Пиво уже, если ты не против. Сьогодні ви ще зі мною прогуляєтеся галереєю Dior. Я в ній вже була в минулому році, так само в квітні місяці, але вирішила відвідати і в цей приїзд, тому що тут зараз до п'ятого травня виставка фотографій Пітера Ліндберга. Це відомий на весь світ фотограф. У свій час він дуже мене надихав, його роботи вражали, і побачити їх вживу мені здалося гарною нагодою. Прибігла на ще одну зйомку. Чекаю на свою дівчинку. Я сьогодні фотографую одного французького блогера. От, ми вже з нею давно домовлялися пофотографуватися, але в кожен мій приїзд її не було в місті. Хоча вона тут <laughs> завжди, ну, якби вона тут живе. Але так виходило, що в мої приїзди вона завжди була у відрядженні.
Pourtant des gens qui vous aident, surtout. Il me dit: «Maman, vous en avez pas marre que tout le monde vous aide?» Et je lui dis: «Mais oui, en fait, c'est une question d'humilité et de d'être ouvert aux autres. C'est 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 mais non, mais on»
Ну що, робоча частина цієї поїздки закінчилась. Сьогодні мій п'ятий день в Парижі. Завжди час пролітає дуже швидко. Мені зазвичай здається, що очі стільки часу, що я стільки всього встигну побачити, зробити. Ні. Зазвичай, зазвичай виходить так, що мені не вистачає якогось ще одного дня. Але, anyway, не засмучуюсь, бо скоро повернусь.
Сьогодні у мене вже літак назад у Краків. Цей день я залишила для покупок. От, тому зараз хочу все вже купити в галерії Лафаєт, щоб е, ніде, <laughs> ніде більше нічого не шукати, все придбати тут і спокійно собі ще трошечки прогулятися до першої години дня а, по місту. Як сказала б моя подружка, а, в тисячний раз випити каву <laughs> в Кіцуне.
Um, I mean, the collections will be all the same. Is there a
All the same. I don't know exactly this one <laughs> or this one. So hard to choose.
Okay.
Mm, this one looks nice.
This is the lipstick.
Great. Ну, як поїхати і не випити ще а, каву в Кіцуне.